Бачите, йдемо, йдемо, розвалини оборонних споруд і такий неймовірно білий камінь. Бачите, от навіть для порівняння всі такі камінічка сірі, а тут раз і білий камінь. Ось такі краєвиди. Ну, церква закрита, вона, в принципі, закрита завжди. Я вам чесно кажу. Була тут в листопаді минулого року, вона також була зачинена. О, а ще тут також білий камінь. Бачите, ми такі дослідники, що ми бачимо тут і біле каміння також зустрічається.
Оптимально на таку погоду.
А тут такий напівсірий камінь.
Так.
І такий напівсірий камінь.
Так. Так, бачимо церкву. Закрита. Але хочеться підійти до неї, тому що скільки я разів не бувала у Хотині, але знаєте як, галопом по Європам, і не було часу саме підійти до церкви. Зараз є і час, і натхнення, в принципі, ми нікуди не поспішаємо з нашим юним туристом. Ну, що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо на фасадику? На фасадику бачимо символіку у проміннях сонця. Хто там у нас? Ану, наблизимо. Наблизимо. І що ми бачимо? Ми бачимо, що це не око всевидяче, а це наче якась чаша. Чаша в небі якась така. От бачите, символіка така. Я, якщо відверто, думала, що це щось інше. Тут або чаша в небі, з якої щось таке. Ну, обійду навколо. Бачимо, що тут давним-давно ніхто не ходив. Напівзруйновані сходи. І ми з туристом юним йдемо навколо. Решітки. Решітки. Не ходь по траві, бо ноги будуть мокрі. Почекай мене. Ну, тут трава. Особливо такого нічого не бачу. Ну, фундамент вже зробили.
Так. Обходимо, обходимо. На честь кого, щоб тут ще було щось зазначено. Не бачу, на честь кого церква. Так. Ага. Краєвид на річку. На річку краєвид. Ще там ховається башта. Також, бачите, відреставрована. Так. О! А це те, що я вам говорила. Вівтарна частина. І тут ще й вхід. Боковий вхід до вівтарної частини. Цікаво. Побудова дуже цікава. Дуже цікава. Не така, до якої ми звикли зазвичай. І символіка на вході цікава. А що тут можна, якщо зазирнути, побачити? Вона зачинена, але пустує. Пустка там. Бачите, пустка. Це якщо в віконечко зазирнути. Це віконечко, бачите, закрили його цеглинками. Що там видно? Що там видно? Підлога, розписів немає на стінах. Мабуть, за радянської влади використовували для чогось іншого і замалювали ці стіни білою фарбою. Ну, як робилося зазвичай, коли церкви використовували не за призначенням, як культові споруди, а, наприклад, зберігали що-небудь. Бачите, обійшли ми навколо, але символіка дуже цікава. Зазвичай на таких порталах, в такому грецькому стилі, можемо бачити всевидяче око. Тут всевидячого ока нема, бачите, чаша, з якої щось таке або світло, або якась гарна рідина виходить, чарівна і таке інше. Ну от, От така краса. До речі, повз цієї церкви всі йдуть, навіть не підходячи, не цікавлячись. І екскурсії також, оскільки всі прямують безпосередньо до фортеці. А от ми ж більш такі.
Індивідуали.
Так, ми індивідуали. Ми навіть іноді не замовляємо якусь таку класичну екскурсію.
Ми не повторюємо за всіма.
Так, ми ходимо, щоб сприймати це місце просто спочатку душею. А можливо, потім вже приєднуємось, доплачуємо там невеличкі кошти, приєднуємось до тої екскурсії, яка там, наприклад, вже проводиться. Але спочатку хочеться саме душею сприйняти. Отак ця церква виглядає. Трохи похилений, як на мене, хрест. Ми бачимо дзвін у дзвіниці. І ось така церква. Нічого ми про неї так не знайшли. Не знайшли дошки, що це пам'ятник архітектури, до прикладу, як зазвичай. Обійшли, не знайшли. Ну, але ж бачимо дзвіниця і однокупольна церква з дуже цікавим вхідним оздобленням. Вважаю, що воно дуже з давніх часів, тому що ніхто там не перероблював цей символ. А до речі, звертаю увагу підписників на те, що нас весь час оточують завжди в житті символи якісь. І необхідно їх принаймні намагатися зчитувати. От бачимо, що ця церква відноситься до тих, вхід в які був фактично інший. Оце може бути і прибудова ця дзвіниця. А ліворуч та праворуч були входи до церкви. І ми навіть коли з вами обходили, ми бачили, що там зберіглися сходи туди. Праворуч вхід залишився, а тут ліворуч входу немає, замурований. Ну, така історія.